Час від часу українські ЗМІ рясніють тривожними повідомленнями про випадки непрогнозованої реакції чи ускладнень, ба навіть смерті дитини після вакцинації. Робити чи не робити щеплення, врешті-решт, вирішують батьки.
Щеплення робила.
Щеплення робили?
Да.
І це е, навіть не, не обговорювалося, ви так вирішили робити?
Ну як не обговорювалося? Звісно, обговорювалося.
Вирішували все ж таки? А що впливало на вашу думку?
Звісно. Ну, щоб дитина була здорова.
Я чекала щеплень, і я їх приветствую.
Сама якість, да. Не знаю, чи вона якісна та вакцина чи ні.
Саме якість вакцин тепер наріжна проблема щеплення. Обласний імунолог Хмельниччини запевняє, вакцина потрапляє у регіони тільки після паралельного контролю, тобто одночасної перевірки препарату як на виробництві, так і в Національній лабораторії України, у Центрі імунобіологічних препаратів.
За якість можна не переживати, вони якісні, очищені, менш реактогенні і імуногенні. Ніяких в нас реакцій в нашій області не відмічалося.
Яким дітям взагалі не можна робити щеплення? Чи є взагалі таке?
Це алергічні реакції, тобто сюди мається на увазі не банальна алергія, а анафілактичний шок в анамнезі. От, також неврологічні захворювання, це судоми, первинні імунодефіцити, онкозахворювання, тобто в період загострення.
Отже, вакцина потрапляє у дитячі лікарні лише після численних перевірок. Щоправда, нещодавно в наших медустановах взагалі не було ніяких вакцин. Та в Мінохорони здоров'я заспокоюють. Місяць тому в Україні прийняли новий календар щеплень. До речі, вже другий у цьому році. Там і прописані нові правила, за якими потрібно проводити імунізацію, враховуючи довготривалу відсутність вакцин.
Вакцина Б Ц Ж отримана у кількості майже половини від загальної потреби. Поліомієлітна вакцина шістдесят шість відсотків. Пентаксим – це основна вакцина для щеплень дітей першого року життя, яка захищає від п'яти інфекцій одномоментно, тільки сімнадцять відсотків від потреби. Інфанрікс двадцять чотири відсотки, проти кору, паротиту, краснухи тридцять три відсотки. І в подальшому ми знову будемо очікувати поставки вакцин. Саме новий календар щеплень дуже ем, дрібно до, е, кожну ситуацію тлумачить, як бути в тій, в тій ситуації, в іншій. Дитина захворіла, коли потрібно проводити щеплення, через який термін часу можливо проведення щеплення наступного, за яких умов може бути проведено таке щеплення.
За двохсотлітню практику щеплень людство подолало безліч важких і небезпечних хвороб. Лікарі переконують, здоров'я людства за імунізацією. А для чого взагалі потрібні щеплення, як ти вважаєш?
Щоб не хворіти.
А що це таке щеплення? Як ти думаєш, для чого воно?
Думаю, щоб не хворіти.
Ю.Астафурова, Дмитро Сорокін, Дем'ян Цегольник, Олександр Галян для «Подільської панорами».